Всім доброго дня! Всі ми сьогодні <clears throat> будемо, разом з вами будемо, ми з України, готувати суп з полтавськими галушками. Спочатку, звичайно, ми поставили овочі. Ми поставили картопельку, моркву, як незвичайний супчик, цибульку. І сама більша смакота, цибульку ми засмажили із шкварочками обов'язково, бо це, скажімо, саме основне. Не на олійці ми смажимо цибульку для засмажки, а саме смажимо на шкварочках, на кусочках сальця. Свіжого, ароматного, слідкуйте, щоб воно було добре. А потім у нас ось як ми будемо робити наші галушечки. Галушечки ми повинні обов'язково зробити не дуже густими і не дуже рідкими. Але краще, хай вони будуть трошки рідші. Навіть дехто полюбляє, хазяйки, люблять робити їх, ну, там, бачите, таке темненьке, це перчик, сіль, перчик, яєчко. Ми робимо галушечки, які ми потім будемо кидати в наш супчик. Я вам це покажу. Називається суп полтавський з галушками. Смакота неймовірна.